Всім привіт! Зараз я пройдусь по домам київських хрущовок і покажу, як вони виглядають і їх особий колорит. Так що при... наливайте чашку кави, буде не скучно. Отже, йдемо. Вийшли ми на таку хрущовочку. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять поверхів. Так, що зразу кидається в очі? Заасфальтировано. А, поливають. Що тут таке зразу кидається в очі? Очень домашня атмосфера. Так по-домашньому. Квіточки, хіріточки. Аж хочеться сюди сісти і посидіти, відпочити. Табуреточка. Так. Кирзові чоботя. Квітники складаються із кустарників. Ну, буває, і флокси ростуть. Погода в нас тридцять п'ять, але ми вже привикли. Спочатку жарко-жарко, а потім привикаєш і тобі нормально. Світло іноді пропадає. А тут таке от, бачите, тут вже з кирпича такого цікавого. Вон деякі роблять такі пристроєчки, увеличують жилу площу. Що, що вам тут показати? Ну, таке рідке явлення. Отаке от трапляється.
Дуже маленькі двори. Тут е, вже і багатоповерхівки е, видно. Давайте подивимося, що там в дворах таких багатоповерхівок. Лавочки. Флокси ми любимо. Тільки в старій постройці сімдесятих вісімдесятих можна ще зустріти флокси. Така красота. А ну, а це, походу, м'ята. Да, це м'ята. Зірву листок, буду кайфувати. От стоїть велосипед, ніхто не краде. От такі от цвіточки. І тут бджоли працюють. Йдемо далі. Мертві бджоли не гудуть. Тут сортирують мусор, бачите, контейнер для пластика, паперу і металу. Хавчик з продуктів всі окремий теж. Дивимось на таку атмосферу. Сосни навіть біля дому ростуть. Прямо посеред дороги. І не стали закатувати асфальт. О, як тут красиво.
А що ви делаете, можна питати?
Що? А я тут цвіточки фотографую красиві. Це ж, це ж дозволено, правда?
Забора будеш?
А ми продовжуємо. Тут красивий е, такий ландшафтний дизайн. Красивий ландшафтний дизайн. Що ще можна додати? Гарно, гарно. І типічні дворики ще покажу. Е, отака от площадка. Дуже уютненько. І по-домашньому. Так, ну що вам ще показати?
Ну, люди ізбавляються від стар'я, роблять ремонт і викидають таке. Навіть в хрущовках. Що тут асфальт трошки пострадавший. Ну, нічого страшного. О, як гарно тут. Ой, ребята, тут і яблуні ще ростуть. Бачите, в жилому фонді старому багато фруктових і ягодних культур. А це вже сажають в нових постройках. Не бабушки. Ой, ребята, якийсь взрыв. Сейчас, подождіть. Все нормально, кажуть, збили. А, значить, тут можна брати артезіанську воду в бюветі. Тут птички тусуються. В общем, все очень гламурненько. Так, що ми тут ще бачимо? Скверик для відпочинку. Дивіться, місця з лавочками. От місця з лавочками, да? І тут така клумбочка. Трошки постраждавша від жари. Плюс тридцять п'ять. А яка у вас погода? Напишіть. Буде цікаво знати. І на цьому слові бувайте здорові.